Сподіваюсь, буде все видно, як я роблю ці віночки. Ось, взяла жмут трави і укладаю по цьому колу. Це обрізане старе відро. Ось так. Вкладаю. Якщо ви хочете, ну так, щоб воно рівномірно лягало. Якщо ви хочете, щоб він був цупкий, твердий оцей віночок, то можете поставити, покласти от сюди цей залізяку, коло якесь з заліза. Ось. Не бачу, правильно я знімаю чи ні. Видно начебто, так? Видно? Видно. Так, тепер я вже робила вчора віночки. Якщо хочете дуже товстенький такий, жирненький, то кладіть більше трави. Але треба дивитися, щоб він був рівномірний у всіх напрямках. Тобто по колу було товщина однакова. Ось. Ось мені достатньо цього. Тепер я беру, заготовила заздалегідь, це алюмінієва, алюмінієвий дріт. Беру ось так, акуратно виймаю звідтіля, трішечки, щоб не поламати конструкцію. І закручую цей дротик, аби тільки зафіксувати. Ось. І так по колу. Потім покажу далі.